Я тут перший раз думаю, що <clears throat> то, що це місце можна, можна і полазити, і навчатися, і можна порадувати батьків. У мене є вдома кольця, а у мене немає таких лазанок. І, і тому я прийшла сюди, щоб ну, трошки потри, потри, ну, потренуватися, щоб полазити.
Для семирічної Злати це перший досвід на скеледромі, а от дев'ятирічний Єгор на тренуванні вже вдруге.
Я просто люблю экстрим.
Я просто люблю екстрим, а це екстремальна штука. Я просто люблю лазити, у нашому парку взагалі ніде, тільки на деревах, а там колючки, а тут прикольно.
Майже до самої стелі наважився піднятись Єгор, вже навіть вивчив головні правила скелелазіння.
Просто щоб
Просто щоб отак ближче було повністю тіло, тому що отак, якщо впадеш, буде голова боліти. Ну і отак треба лазить або не впасти.
Скелелазіння вчить долати труднощі і не лише фізично. Головне у цьому спорті – думати, як втримати рівновагу і піднятися ще вище.
Зараз такі часи, що вистачає проблем у людей, а тим більше в дітей. Тому певні категорії дітей потребують нашого і захисту, і підтримки. Ну, якщо ми можемо дати їм це невеличке щастя, то чому б ні?
Для тренера це як спосіб повернути дітям відчуття нормального життя. Він сам займається скелелазінням уже понад десять років і каже, такий рух природний для людини.
Тому що, в принципі, це геометрія і фізика. Тому що наше основне завдання – це перенести центр маси із точки А в точку Б так, щоб, ну, не втратити рівновагу. Тому тут треба думати, це відволікає нас від будь-яких наших повсякденних проблем і поміщає в нестандартну, незвичну ситуацію, в якій були наші предки десять тисяч років тому, коли ще, ну або більше, коли ще лазили по деревам.
Це вже четверте заняття для дітей-ветеранів. Його організували у співпраці з благодійним фондом «Запорізьке серце».
Ви розумієте, що місто живе. Якщо ми нічого не будемо робити, ну тоді можна закривати місто і уїжджати всім. Тому ми вирішили, що ми будемо продовжувати робити все, що від нас залежить, щоб просто було все в нас. І іпотерапія, і скалодроми, і змагання, і щоб діти не відчували того, що яке життя замирає.
Зареєструватись на заняття можна через кімнати ветерана, групи у месенджерах або у департаменті ветеранської політики.
Як зареєструватися та отримати інформацію про інші заходи, які у нас проводяться, це можна у кімнатах ветерана по районам міста Запоріжжя або у департаменті з питань ветеранської політики Запорізької міської ради.
За номером телефону нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто три двадцять шість двадцять два.
Заняття зі скелелазіння проходять щотижня. Зареєструватись на них можна за номером, вказаним на екрані. Загалом вже понад п'ятдесят дітей досягли вершин на заняттях. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.